Цьогоріч Українське радіо назвало понад 60 переможців Всеукраїнського диктанту національної єдності. Серед них три вчительки з Костянтинівки, які посіли друге та третє місця. Нагадаю, 19-й всеукраїнський диктант національної єдності від Українського радіо цьогоріч писали 8 листопада. Свої роботи надіслали 6 тисяч людей. Цьогоріч учасники вперше відправляли роботи електронною поштою, розповіла продюсерка тематичних програм Українського радіо Олена Зелінченко. З переможцями з Костянтинівки спілкувалася Анастасія Славкова.
Відкрийте зошити, запишіть дату і тему уроку. Ми з вами помандруємо у повість казку Галини Малик «Пригоди Алі в країні Недоладії».
Вчителька української мови та літератури школи номер 5 Юлія Андрієнко радіодиктант пише вшосте. Цьогоріч вперше вирішила відправити свою роботу на перевірку до Українського радіо.
Писали ми з метою, я особисто, перевірити свої знання, свій рівень знань, тим більше, що анонсовано було вже з врахуванням змін до правопису. Звичайно, я, перевіряючи свої знання, хотіла написати якомога краще, відправляти його не збиралася. Але потім ввійшла в азарт і таки сфотографувала і надіслала електронною поштою. Раніше треба було це робити поштою, це займало певний час. А оскільки цього року можна було це зробити швидко, тому вперше я відправила диктант і ось так <laughs> вийшло, що і перемогла.
Посіла Юлія друге місце. Каже, не здивувалася, коли побачила себе в списку переможців.
Мені було дуже приємно. Я переконалася, що я грамотна людина, що мені не соромно йти до своїх учнів і що я можу їх навчати. Для мене, як учителя, диктант не був складним. Всі пунктуаційні моменти, орфографічні, вони підлягали поясненню правилом. Єдине, в чому я припустилася помилки, це слово «цифра». Я не взяла в лапки, оскільки воно вжите в невластивому для нього значенні, треба було взяти в лапки.
Це слово було в назві радіодиктанту. Юлія показує свою роботу, яку вона відправила на перевірку.
В першому буквально ж рядочку в назві «Від бересту до цифри». Ось це слово треба було взяти в лапки, тому що воно вжите в невластивому для нього значенні. В значенні не цифра як запис, знак, а в значенні цифрові технології.
Не взяла це слово в лапки і вчителька української мови школи номер 2 Надія Зубатюк. Вона теж посіла друге місце.
Я у Фейсбуці виставила цю новину з смайликом «розбите серце», бо взагалі-то, ну, образливо <laughs> зробити одну помилку, причому помилку в такому легкому слові, слові «цифра».
Найдивніше те, що я задумалася в заголовку, думаю, та ні, ну щось тут не те, а потім трошки відволіклася. Ми підключили радіо з телефону, бо у нас, як зазвичай, виникли проблеми, і більше я вже до цієї проблеми не поверталася.
Цьогоріч переможців поділили в трьох номінаціях. Перше місце – диктант написано без помилок. Друге місце написали цифра без лапок. Третє місце – одна помилка.
Ми вирішили розподілити другі, треті місця, тому що Олександр Авраменко створив такий диктант, в якому багато хто зрізався, умовно кажучи, на тому, що цифру не взяв в лапки. І таким чином на друге місце потрапили всі ті, хто написав безпомилково, якщо не враховувати ось цю цифру без лапок, хто не взяв її, тобто нібито помилка, але розуміємо. І таких людей десь було понад 30.
Юлія Андрієнко каже, наступного року знову писатиме радіодиктант та відправлятиме на перевірку до Українського радіо. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.